Привіт! Хотіла поговорити про смирення. Що це таке? Смирення. І чого я про це говорю? Що смирення – це для того, щоб ми могли адекватно собі давати оцінку. Це не заниження своєї оцінки, це не унічиження себе, це адекватно сприймати реальність, яка стосується мене. Смирення – це коли я кажу, що я не знаю щось, я признаю, якщо я щось можу, я кажу, я це можу, а не прибідняюсь, що ой, може, не знаю, побачимо, ну, ах, я там не це. Це якщо я щось не можу, я кажу, я ніколи не робила, не знаю, бо я знаю, що я це не можу, от не знаходжу в собі цього зовсім не можу. Смирення дає нам силу. Чому? Тому що в смиренні є мудрість, от іменно в такому. І ось це є адекватна оцінка себе. Це є мудре таке смирення, що ми можемо дати собі правильну, якби, оцінку, не просто оцінку, а вивод, характеристику, що ми просто собі даємо просто адекватно, що чесно стосується нас. Чесність. В смиренні є чесність, що ми признаємо собі речі, як вони є насправді. Наприклад, смирення перед Богом, ми признаємо, що Бог більше нас. Ми можемо бути класні, кльові, мати силу, мати таланти, можливості, суперспособності, такі є люди теж. Але це не Бог. Бог сильніше нас. І ми це признаємо, що я людина, я смертна. Смирення – це признати, що сказати, да, я вмію щось робити, чи я не знаю, я не вмію, я не пробував, я не бачу. Це є смирення. Воно нам дає зробити правильну оцінку і дає нам мудріше поступати. І в цьому є наша сила. Коли ми смирені, якби адекватно до себе відносимося чесно, то більше шансу, що ми зможемо адекватно рішення робити, більше приймати правильніші, щоб міняти реальність. Коли ми сприймаємо реальність правильніше, ми можемо правильніше з нею співпрацювати. Тому нам